І далі слово передаємо Богдану.
Дякую, колеги. Добрий день всім слухачам. Насправді, як показує практика і як тільки що нам розповів пан Володимир, що з піратством дійсно можна боротися і потрібно боротися, і що інтернет-піратство – це досить таке явище глобальне не тільки в Україні, але й в всьому світі. Насправді, але чому взагалі виникає інтернет-піратство як таке? Мені здається, що тому що ми самі цьому толеруємо. Ну, от у нас, якщо от тут небагато кількість людей присутня, але от підніміть руку, хто з присутніх протягом тижня хоча б один раз заходив на якийсь піратський сайт. Ага. А «Холостяка» подивитися не заходили, да? <laughs> Добре, а хто взагалі хоч раз користувався піратськими ресурсами? Ну, і я в тому числі, <laughs> насправді, тому що дійсно, чому, ну, це зручно, це начебто не треба нічого платити, начебто не треба там авторизовуватися, і це швидко, і навіть якщо у вас є там підписка від Netflix чи Megogo, чи якісь інші OTT-платформи, наприклад, таке буває, що сьогодні фільм там доступний, і ти можеш подивитися, завтра там договір припинився, і цього фільму вже немає, а ти вже платити не хочеш, тому що, якби, ну, навіщо, якщо я його вже дивився, але мені просто хочеться його передивитися ще раз, наприклад. І від цього, власне, і виникає таке інтернет-піратство не тільки в книговидавництві, зокрема, і це і аудіовізуальна сфера, це піратські комп'ютерні програми тощо. І, як ви знаєте, якщо ви заходите на якийсь, ну, будь-який піратський ресурс, щоб подивитися там безкоштовно свій улюблений серіальчик, наприклад, ви спочатку дивитеся два коротенькі ролики такі, там, якогось там казино чи якогось іншого там ресурсу. От, це саме те, про що говорив пан Володимир, про те, що такі сайти саме заробляють на рекламі. І основний дохід на таких сайтах іде саме від реклами. Що таке взагалі WIPO ALERT? Я думаю, що багато тут хто чув і знає, але як він працює на практиці? Насправді, я десь рік тому фактично ми запустили дійсно функціонування цієї процедури, цієї ініціативи, трошки більше року тому, співпраці з Міністерством економіки, і я дуже вдячний нашим стейкхолдерам, партнерам, зокрема, з представники з медіасфери, ГО ініціатива «Чисте небо», які також були ініціаторами цієї процедури, цієї ініціативи. Про те, що таке взагалі WIPO ALERT і як воно працює. Як ви знаєте, що WIPO ALERT – це всесвітня, ця ініціатива виникла за підтримки ВОІВ, Всесвітньої організації інтелектуальної власності, і Суть цієї ініціативи в тому, щоб позбавити такі піратські сайти доходу від реклами, в першу чергу. Тобто, щоб на таких піратських сайтах не розміщували реклами там товарів, послуг, якихось казино, не дай Бог, тим більше нелегальних, <laughs> якщо ми говоримо про це. А в основному такі ресурси якраз і так і працюють. Така платформа, вона, перш за все, служить такою інформаційною метою проінформувати там рекламодавців, проінформувати суспільство, в тому числі про те, що такі-то, такі-то сайти порушують права інтелектуальної власності. Тобто там досить широкий перелік насправді є об'єктів, які можуть бути розміщені на таких сайтах. І якщо говорити про дійсно, що це саме міжнародна ініціатива, тобто це міжнародний механізм, там дуже багато країн-учасників вже на сьогоднішній день долучені до цієї ініціативи, в тому числі і Україна. От, на сьогоднішній день, от, майже рік пройшов, ми можемо констатувати, що в нацпереліку розміщено 16 піратських вебсайтів. От, я вважаю, що це маленька, але все ж таки перемога, тому що піратських вебсайтів дуже багато. Насправді вони змінюють свої назви, ми то далі трошки про це поговоримо, про основні ключову проблематику даної ініціативи. Але з чого ж взагалі все починається? Все починається від звернення до IP-офісу, до УКРНОІВІ, до нас як до органу, який розглядає безпосередньо такі звернення. Розпочну з того, що дійсно, якщо не працює так звана процедура Notice and Takedown, коли ви подаєте, ну, вона взята з законодавства Сполучених Штатів, це з DMCA, Digital Millennium Copyright Act, і імплементована в українське законодавство в статті 56 Закону України про авторське, де ви можете, там розписана процедура звернення до хостинг-провайдеру або до власника вебсайту, але проблема в тому, що, ну, як вже зазначив пан Володимир переді мною, що таких власників дуже важко знайти. Можна, але важко. <laughs> І коли дана ініціатива не працює, коли дана процедура дає збій, так би мовити, то є ефективний механізм, який називається WIPO ALERT Initiative. Тобто, коли ви можете, не встановивши, точніше, власника вебсайту, звернутися для того, щоб внести такий сайт в національний перелік сайтів, що порушують права інтелектуальної власності. Щодо звернення самого. Дане звернення складається з певної кількості матеріалів документів. Перш за все, це якісь, ну, це клопотання про внесення в вебсайт в нацперелік. І додатки до цього клопотання це можуть бути підтверджуючі факти щодо наявності майнових прав у автора на той чи у правовласника, Це скріншоти про розміщення таких об'єктів або таких матеріалів на піратському вебсайті. Ну і, звісно, там документи щодо повноваження представника, документи щодо там адвокатське свідоцтво, якщо це адвокат або патентний повірений, тому що наголошу, що за даною ініціативою, згідно чинного порядку, може звертатися або адвокат, або патентний повірений, тобто сам правовласник як такий не може бути, він є суб'єктом звернення, але звертатися мають або через патентного повіреного, або через адвоката. Тобто так прописали в процедурі. І що ми далі робимо з цим зверненням? Ми його розглядаємо, ми аналізуємо документи на предмет наявності майнових прав, порушених майнових прав. Ми, звісно, заходимо на піратські сайти, перевіряємо їх, чи там дійсно розміщено. І тут ми стикаємося і вже неодноразово стикалися з такою проблемою, що нам подали сайт, він є, через 3 дні його немає. <laughs> Ну, тобто заходиш по посиланню URL, і попадає таке, що ну, або сайт не знайдено, або вже він заблокований, або щось з ним не заходить не так. Ну, тобто, про це ми поговоримо трохи далі. Хотів би зазначити щодо ключових документів, які нам подають. Це підтвердження щодо наявності майнових прав. Що це може бути? Це може бути свідоцтво про авторське право, наприклад. Це може бути договір зареєстрований, це може бути, наприклад, якщо це от у нас були кейси по представники медіа подавали нам там цикл телевізійних передач, це договір про створення на замовлення такого твору. Тобто там був декілька сезонів чи декілька серій цієї телепередачі, і вони нам надавали договори про те, як вони про створення на замовлення такого об'єкту. Тобто він підтверджує наявність майнових прав у заявника, правовласника, і таким чином ми можемо встановити, що до нас звертається саме суб'єкт майнових прав, що передбачено чинним порядком. Якщо ми говоримо про докази, які можуть бути докази, пан Володимир вже зачепив цю тему, тобто це може бути якась там відеофіксація цього сайту, де розміщено цей об'єкт, все залежить від об'єкту, якщо це там обкладинка, то там скріншот, якщо це якийсь аудіовізуальний матеріал. Ну, переважно так виходить з практики, що це аудіовізуальні матеріали якісь, там ролики, відеоролики, фільми, серіали тощо. Тобто, то це може бути якесь дійсно таке коротке відео, фіксація, де ми можемо подивитися, що саме на цьому сайті, тобто там з датою, з часовим проміжком, який фіксується. І, власне, такі сайти, точніше, такі докази, вони, в принципі, є прийнятними з точки зору, ну, ми можемо перевірити, що на цьому сайті відбулося порушення. А, і ще важлива деталь, тому що ми маємо підтвердити факт декількох підряд порушення прав інтелектуальної власності. Тобто це мається на увазі, що Заявник звертався до власника цього сайту або не знайшов його, тобто не ідентифікував, або звертався по 56 в рамках статті 56 Закону України про авторське право, або в порядку takedown notice, якщо це там на таких сайтах іноді передбачається, що там явно контакт або електронна пошта для зв'язку, або там заповніть заявку, або скарги для правовласників. На українських піратських сайтах я бачив такі зноски, що цей матеріал не порушує авторські права, тому що він є загальнодоступний. І, ну, якби ти дивишся і кажеш, ну а як таке може бути? Те, що матеріал наявний в інтернеті, не означає, що на нього не порушуються <laughs> авторські права, звісно. І ми говоримо про те, що навіть українські пірати, вони там намагаються якісь там контакти для зв'язку, тобто, щоб з ними зв'язалися, щоб правовласник зміг видалити цей контент. Але ну, переважно так склалося, що велика кількість сайтів були з країни-агресора, які ми внесли в цей перелік, і там контактів для зв'язку майже не було. Тобто там були якісь електронні пошти, на які, ну, там хтось писав, хтось не писав, але ми це, звісно, встановлювали, перевіряли, коли розглядали це звернення. І, власне, от щодо ключових документів, то це саме от документи, які встановлюють майнові права на об'єкт, і документи, які підтверджують факти звернень, скріншоти, які можна також оформити в порядку, якщо ми беремо закон про адвокатуру і адвокатську діяльність, то акт огляду веб-сайту є, в принципі, оптимальним таким документом, який дозволяє нам ідентифікувати, що там вказано час, вказано місце проведення цього огляду, тобто там є скріншоти, які підтверджують, що це саме цей сайт. І, власне, ми розглядаємо такі звернення. У нас якби порядком передбачено 30 днів, але ми намагаємося якомога швидше це робити і не затягувати, якщо ми бачимо, що є явні порушення, і ми встановили все. От, IP-офіс досить оперативно це робить, направляємо висновок цей заявнику і приймаємо висновок, направляємо цей висновок заявнику і Міністерству економіки, яке в подальшому вносить такий сайт в національний перелік. Після цього цей сайт вноситься в міжнародну базу даних WIPO Alert. На сайті WIPO ви можете ознайомитися, перейти, там є список щодо країн, які долучені до цієї ініціативи, і список саме там українських, якщо порівняти там піратські сайти на сайті Мінекономіки, ввести їх в пошук в бази даних WIPO Alert, то ну, вони будуть співпадати, там буде написано, коли і ким внесено цей сайт. Тобто це, якщо коротко про дану ініціативу, і тут я хотів би наголосити на окремих таких проблемних моментах, з якими ми зіткнулися.
Коли започатковували це все, перший момент – це дзеркальні вебсайти. Дзеркальні піратські вебсайти – це, <laughs> мабуть, найбільша проблема. І, на жаль, на сьогоднішній день порядком не передбачено звернення, одним зверненням декілька вебсайтів внести неможливо, тому ми працюємо з тим, що є. Тобто, якщо мене там зараз чують представники Міністерства економіки, можливо, мої колеги, ця ініціатива дуже, на мою думку, має великі перспективи, тому що вона дійсно працює тоді, коли вже немає інших методів <laughs> боротьби з піратами. Але для того, щоб ефективно з ними боротися, треба це робити, ну, списками, тобто є там, я не буду рекламувати, але є досить відомі там, ну, наприклад, візьму Кіного або ще, у яких там сотні доменних імен, і які, в принципі, можуть оперативно реагувати на такі <laughs> заміни сайтів, тобто вони сьогодні є, завтра їх немає, завтра зміна домену або ще щось, і виходить, що суто юридично ми маємо вже геть інший веб-сайт. Це проблема, дійсно, це виклик, з яким я впевнений, що ми впораємося. І другий такий момент, аспект, це те, що не завжди звертаються саме правовласники, тобто звертаються іноді і ліцензіати, якщо ми говоримо там про аудіовізуальну сферу, і досить часто звертаються там люди, ну, особи, які отримали права на ліцензію на конкретний твір, і вони не можуть виступати заявниками, тому що вони не є суб'єктом авторських прав. І це також, я вважаю, ну, можливо, ми побачили, як вони працюють протягом року, тому що це нова дійсно ініціатива для України, і мені здається, що перспектива досить велика. Дякую.
Дякую.